Radio U A Chicago.
Усім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала чарівна дівчина, звати її Тетяна Тарновська, і це, ця дівчина, вона є справжній професіонал, оскільки вона є засновниця C D L школи для трак-драйверів, C D L-інструктор, підприємиця, авторка курсу та майбутньої книги English for uh, Truck Drivers. Фантастика, боже, от і це все поєднуєте ви.
Так, всім добрий вечір, вітаю. Е, насправді в мене є досвід і в диспетчерстві. Я починала взагалі працювати як диспетчер. Е, пізніше е, я отримала C D L і їздила з чоловіком на траку. Е, того я побачила цю роботу з різних ракурсів.
Ну, фантастика. Просто от на перший погляд чисто стереотипно. Говоримо стереотипно. Ви така тендітна дівчина, і от ви керували таким здоровенним траком.
Так. <laughs>
Фантастика. І тому що от я ж ніколи ще не сидів за кермом траку, і мені це здається, що це наче якийсь космічний корабель рухається, де там ти сидиш в тій кабіні, нічого не бачиш, їдеш, де, знаєте, тракісти такі, е, ну, знову ж таки, чисто стереотипно, такі брутальні мужики, які там їдуть тому траку, живуть по місяцю. І от ось ви. Тобто це можливо будь-кому сісти за трак, і кожен, незважаючи на вік, стать, на свій якийсь досвід попередній, може керувати траком?
Так, звичайно. І навіть той стереотип, що це більш чоловіча робота, насправді жінки добре відчувають габарити машини, вони деколи навіть більш витривалі, ніж чоловіки. Звичайно, це не в обіду чоловікам, <laughs> але жінки досить витривалі в цій сфері.
Кажіть, як є. Ну, круто. Добре, давайте поговоримо з вами от якраз про truck driving, про C D L, оскільки, знаєте, усі, мені здається, ну не всі, ну більшість, більшість українців, які емігрують у США, одразу думають, що truck driving – це така, знаєте, своєрідна золота жила. Тобто ти приїжджаєш, навчаєшся, отримуєш C D L, сідаєш за трака, і тобі гроші повалили, і ти просто крутиш кермо. Чи це правда? І чому от якраз truck driving, C D L, от це все таке популярне серед якраз емігрантів українських, які тут у США?
Так, ви праві, це частково так, як ви говорите. Truck driving популярний між українцями, тому що він доступний і швидко можна почати заробляти. Тобто, щоб стати truck driver ом, не потрібно підтверджувати диплом, якась вища освіта, дуже високі знання англійської, вам не потрібно якийсь багаторічний досвід у США, щоб отримувати зарплату більше вісімдесяти тисяч доларів на рік.
Угу.
Це хороший варіант для тих, хто хоче просто почати, чи навіть просто змінити професію. Е, Багато хто заробляє в truck driving у, продовжує в кар'єру в іншій сфері, а хтось продовжує кар'єру в truck driving у, відкриває бізнес, купляє траки. Тобто C D L – це хороший старт.
Ага, тобто є можливість кудись рухатись далі. Мається на увазі, тому що, знову ж таки, один із стереотипів, що все, він сів на трака.
Звичайно.
Це, знаєте, для багатьох людей це звучить, знаєте, вже все. Він, він вже тракіст, і він вже буде наступні там тридцять-сорок років кермувати тим траком, і з нього не вилізе ніколи. Тобто можливість в теорії якось розвиватися, рухатись далі, щоб мати, скажімо, більше вільного часу і більше грошей. Є можливість така.
Так, звичайно, є така можливість, але і є, е, так як ви говорите, що сів, сів на трак і двадцять років їздить, тому що це так, така вже відбувається залежність, стабільні гроші, стабільний дохід, стабільний попит, товари треба перевозити завжди, е, незалежно від економічної ситуації, тобто приваблює така стабільність.
Ну, стабільність в тому, що в США не так розвинуті е, залізнодорожні шляхи, там, скажімо, як і в Європі.
Угу.
І, ну, в Європі теж є трак-драйвери, ну, проте мається на увазі, тут в США нема такої, такого розгалуженості е, залізних доріг, і тому трак-драйвери дуже постійні потрібно завжди. Я розумію, проте, проте все ж таки, знаєте, це звучить дуже солодко. Тобто приїхав, тобі практично нічого не потрібно, щось там вивчився і маєш гроші. От капають, ви назвали суму там від вісімдесяти тисяч доларів в рік. Проте, от навіть візьму я. Вперше за кермо, в принципі, автомобіля я тут сів у США. За кермом траку я ніколи не сидів. І от чисто в теорії, я думаю, що ну просто якийсь страх у мене буде сісти за того трака, наприклад, чи ще щось. З якими труднощами зустрічаються новачки і чи має бути у них хоч якийсь досвід водіння хоча б того ж самого автомобіля?
Звичайно, це дуже відповідальна робота. Перше, з чим ви стикаєтесь, це відповідальність. Трак важить до вісімдесяти тисяч паундів, і тільки водій відповідає за безпеку. Наступне – це те, що навіть коли ви тільки отримали C D L, ви одразу попадаєте в швидкий темп, інтенсивний е, графік роботи, інтенсивні вимоги. Тобто у вас немає часу розігнатись, ви зразу навіть поступово не можете привикнути до роботи. Ви одразу е, працюєте як професійний водій. Ем, ще такий пункт важливий, як е, стабільний попит, це ми вже говорили, довгі рейси і адаптація. Тобто не всі в змозі зразу почати таке життя в дорозі після якоїсь стабільної роботи, стабільного графіку.
От якраз я якраз думав, от е, коли йдеш навчатися на C D L, скажімо, навіть до вашої школи, чи дають якісь, скажімо, практичні поради? Тобто, чи це є просто, ну, от навчання, таке правильне навчання, от ми маємо тебе навчити то, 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 то. Проте у мене от питання, чи можна буде, скажімо, у вашій школі дізнатися якісь е, секретики, якісь підказки, якісь, е, де там є якісь підводні камені, можливо, чи даєте якісь такі, скажімо, практичні поради, які людина отримує тільки з досвідом. Е, ну, я надіюсь, ви розумієте мене. Тобто, от коли ти там заїжджаєш на заправку, ти просто там знаєш, що там то, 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 то.
Угу.
Чи, наприклад, чи в довгому рейсі, коли хочеш спати, роби ту, ту, ту річ. Ну, мається на увазі, чи е, підказуєте ви якісь такі практичні якісь хитрощі, скажімо так, е, для тракіста майбутнього, який до вас прийшов вчитися?
Так, звичайно, і це великий плюс нашої школи в тому, що велике україномовне ком'юніті. Ви спілкуєтесь з українцями, ви знаходите якісь компанії, з якими можна працювати, ми допомагаємо з працевлаштуванням. І, звичайно, в процесі навчання всі діляться різними історіями, різними лайфхаками, бо хтось має друзів, хтось прийшов, бо йому порадили прийти в нашу школу. Більше того, в нас є додаткові курси англійської, де ми суто по логістичній темі розказуємо, які фрази на заправці казати, на вагах. Тобто ми до всього готуємо. Але більшість навчання вже лягає на студента після отримання C D L в процесі роботи.
Ага, тобто ви даєте такі настанови е, перші, грубо кажучи, основу, а вже решта він е, отримає безпосередньо на дорозі.
Так.
Добре, а от ви згадали щойно, що потрібно знати, е, має бути певна англійська, знову ж таки, щоб сказати, що на заправці, на вагах і так далі, тому подібне. Багато людей, які приїжджають сюди, ну, на превеликий жаль, не знають англійської мови, причому є такого, такі люди, які, ну, взагалі навіть не знають англійської мови. І я так розумію, ви навчаєте саме теж основу, що потрібно знати для тракіста, чи, чи можливо, ще якогось роду там якісь діалоги, чи ще щось. Як це все відбувається у вас і як ви виокремили, що потрібно для тракіста знати з англійської мови?
Звичайно, що мовний бар'єр – це наша найбільша робота і найбільша проблема, тому що навіть саме мінімальна невпевненість в англійській мові створює стрес. Стрес полягає в тому, що потрібно спілкуватись з службами контролю, з поліцією, проходити D O T інспекції, навіть елементарні інструкції чи вказівки на загрузці, розгрузці, деколи водіям з цим важко. Але, знову ж таки, завдяки великій україномовній ком'юніті в цій сфері, Українцям легше адаптуватись, бо, наприклад, диспетчер може допомогти водію на загрузці чи розгрузці, допомогти з інструкцією. Тобто українцям в цьому плані повезло. В школі ми готуємо до таких базових фраз, до базових інспекційних, теоретичних різних фраз, але, на жаль, все от лягає на студента під час роботи. Того під час стажування студент вчиться, і під час вже робочого процесу він вже починає більше розуміти специфіку цієї роботи.
Я розумію вас. Тобто сто відсотків ти все одно не зможеш вивчити цієї англійської мови, що хочеш, проте все одно, я так розумію, з часом це все, е, цей навик набувається. Проте ви сказали ось практичні заняття, я так розумію, під час навчання є можливість їздити, скажімо, із уже досвідченими тракістами кудись в рейси, дивитися, як вони працюють чисто теоретично. Чи немає такого, такої можливості?
Чисто теоретично так, можливо, після отримання C L P, це дозвіл на керування комерційним транспортним засобом, і людина з C L P може їздити, поїхати в рейс, наприклад, з другом, і зрозуміти, чи йому така робота підходить. Е, і взагалі цей C L P потрібний для того, щоб вже сидіти в траку і продовжувати навчання, інспекцію чи практики водіння.
Угу, добре. І скажіть, от відносно школи навіть вашої, е, скільки триває навчання, за скільки часу от людина, яка приходить до вас з нуля, ніколи в своєму житті не сиділа за кермом траку, максимум е, була біля траку десь там на хайвеї, яка об'їжджала його е, шостими дорогами, тільки щоб поруч не бути. Проте от життя так склалося, що потрібно піти на, працювати на truck driver а. Людина приходить з нуля. Нуль. Е, Чи які вимоги потрібні? Чи має бути driver license якоїсь певної там терміну? Бо я знаю, що навіть ті, хто йдуть там чи в Uber, чи куди, там driver license має бути від ор- одного року і більше. Ну, тобто я маю на увазі, якийсь термін має бути driver license. Чи є у вас якісь вимоги, е, от в навичок, мінімального вміння, тобто чи є якісь, скажімо, кастинг, відбір е, людей, які приходять до вас вчитися? Чи є такі люди, так, у тебе немає того, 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 ти не підходиш. Чи навпаки, о, це, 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 ти знаєш, і цього навчимо. Людина приходить з нулем. Може навчитися на тракіста?
Так, звичайно, можна. Е, напевно, найважливіший нюанс – це медичний огляд. Е, потрібно пройти D O T Medical Inspection, отримати медичну карту. Е, це певні є вимоги до зору, до слуху, до фізичної, психічної активності, загального стану людини. Але навіть якісь порушення чи навіть якась мінімальна інвалідність не є е, табу, щоб піти на C D L.
Основні вимоги – це двадцять один рік, і навіть до двадцяти одного року, від вісімнадцяти до двадцяти одного можна їздити в межах тільки одного штату.
Угу.
Після двадцяти одного можна їздити по всіх штатах. Наступний пункт – це е, імміграційний статус, це Work Authorization, має бути е, мінімум на один рік, або грін-карта. Е, також е, це, звичайно, driver license штату Ілліной. Немає ніяких обмежень, скільки у вас водійські права. Тобто ви тільки отримали водійські права, можете йти здавати C D L.
Одразу на перший же день можна йти до вас.
Так.
Зрозумів. А добре, а ще таке питання. Вибачте, просто за гроші, знаєте, трішечки некультурно. Проте мені дуже кортить запитати у вас, оскільки, знову ж таки, ще один із стереотипів. Люди, які е, приїжджають сюди, кажуть: о, зараз піду на тракіста, а хтось каже, та ну ти, ти зараз вкладаєш море грошей, лишишся ні з чим, поки знайдеш роботу, будеш жити на одній мівіні. Якщо можна, хоча б в середньому, скільки коштує і по часу, скільки займає навчання?
Коштує у нас навчання три тисячі доларів. Більше того, ми ділимо на платежі. Можна оплачувати навчання трьома частинами. Великий плюс також, що у нас гнучкий графік, і ви можете навчатись в школі і працювати, не покидаючи роботу, тобто ви не будете втрачати час і гроші, чи навіть там переїхати в інший штат, також потрібні кошти. В нас ви на місці в Ілліної працюєте, вчитесь, і від трьох, макс там, від мінімум чотири тижні навчання, максимум можна розтягнути до півроку. Все дуже індивідуально, залежить від віку людини, від рівня англійської. Все індивідуально, мінімум чотири тижні.
Ага, мінімум чотири тижні, ви сказали. Тобто, я наскільки вас розумію, є конкретна програма із конкретним блоком знань, які ти маєш вивчити, і ви даєте можливість, тобто, вивчиш за чотири тижні, молодець, іди працюй. Якщо ти, там, скажімо, під час навчання зайнятий, там у тебе якась ще інша додаткова робота, якісь інші справи, розтягуєш це навчання, відповідно, чи міняється вартість навчання від цього?
Угу. Ні, вартість навчання взагалі не міняється. Тобто ви можете отримати за чотири тижні. Є хлопці, які вивчають інспекцію за два тижні. Це таке молоде покоління, <laughs> які вже трошки знають англійську, їм легше. Тобто вони вивчили інспекцію навіть за тиждень, буквально чотири, чотири дні хлопець вивчає інспекцію, зразу йде паркуватись, і основний вже тоді, основна робота тоді на паркуванні. І навіть на паркуванні зараз дуже опростили вправи.
Е, всього чотири вправи, які потрібно вміти truck driver у для екзамену. Насправді не, не так важко. Звичайно, як, якщо немає англійської, то вони просто заучують це. Ми всі розуміють, зазубрюють як якусь пісню, вірш, е, бо інакше, інакше ніяк.
Зазубрюють. Інакше не можна. І таке питання, там, скажімо, екзамен, тести на якій мові здаються?
Все на англійській мові.
Ага, все на англійській мові, відповідно, тому і потрібно навча- навчатися, відповідно, е, від того, якщо хтось швидше вловлює цю всю інформацію, він здає швидше, там, від чотирьох чи- тижнів, як ви назвали.
Так.
Проте, якщо комусь це дається важче, є можливість розтягнути на довший час.
Розтягнути, так.
Тобто це все залежить індивідуально, і ви даєте таку можливість.
Так, ми, звичайно, до кожного студента індивідуальний підхід. Навіть є такі студенти, яким важко спілкуватись на реєстрації в D M V. В D M V задають питання, е, тобто, чи міняли ви адресу, чи ваша вага і ріст та сама. І навіть до таких питань ми студентів готуємо. Ми з ними працюємо, тобто вони заучують відповіді на розуміння питання, тобто готуємо від початку до кінця.
Ну, супер, дякую вам. У мене ще є насправді дуже багато питань до роботи тракіста, особливо там, які були цікаві моменти, проте часу у нас немає. Я надіюся, ви до нас завітаєте ще, і ми поговоримо з вами на таку цікаву, про таку цікаву професію, як truck driving. Е, І особливо розкажете власний досвід. Насправді це дуже цікаво дізнатися про ваш шлях, як вам вдалося ось е, із truck driver а розвинутись в інструктора і розвинутися в ту людину, яка вже навчає інших truck driver ів. Дякую вам, друзі.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні Тетяна Тарновська, це є засновниця C D L школи, інструктор і, в принципі, людина, яка, я впевнений, допоможе кожному з вас, якщо у вас є бажання працювати на траку, отримати C D L і отримати стабільну роботу. Ще скажіть на саме завершення, е, де вас можна знайти в соцмережах і як до вас можна звернутися, як називається ваша школа?
Наша школа називається All in C D L. У нас дуже зручна локація, ми знаходимося у Des Plaines. Е, Працюємо з понеділка по п'ятницю, тому звертайтесь.
А в соцмережах як ви підписані?
All in C D L.
All in C D L. Дякую вам дуже.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.